І стосовно того, що у Діни відбувається, це окремий напрям.
Угу.
Він якби має теж два виміри. Він пов'язаний з моїми навчальними досягненнями, тому що, враховуючи з 22-го року, я намагаюся підвищувати свою психологічну кваліфікацію. І якщо говорити про нові напрямки, то крім арт-терапевтичної складової, до якої, наприклад, війшов по першу чергу такий психотерапевтичний інструмент, як хібукі, це такий песик, який називається собака-обнімака, ну це, можна сказати, українська його назва, а він прийшов як інструмент з Ізраїля, і це методика, яка була, ну, спочатку придумана доктором Шай Галем, а потім вже як безпосередня розробка методики більш впроваджена і масштабована Дафною Шарон Максимовою, яка працює в Ізраїлі.
Угу. Угу. Угу.
І от вона спочатку якби запровадила в Україні цей інструмент, я пройшла навчання, і в минулому році, коли у Діни був перший проєкт, який називався «Дім», його фінансував Український культурний фонд, ми там запустили деякі такі форми, а так як ця собака – це інструмент, який дається як індивідуально, ми пішли далі, у них не було розробці методики групових форм роботи, а так як нам меценати дозволили купити такий комплект на 18 іграшок, то ми його впроваджували в групах.
Угу.
І цей досвід теж є описаний в статті, яка вийшла в одному польському журналі медичному, медична психологія на англійській мові.
Угу.
Ми з Дафною його потім описали. А на наступний рік, виходить, це цей, який був, планувався ще один проєкт, який ось був цим літом, і на минулому тижні якраз відбулися підведення підсумків цього проєкту.
Угу.
Ну, мається на увазі публічного, воно ще там буде документально підводитися.
Угу. Угу.
І до цього вже ну, протягом року в мене був такий досвід, якби знайомства з іншими іграшковими інструментами. Наприклад, був такий проєкт американського фонду, який запроваджував Чернівецький університет. Це така книжка, яка, ну, скажімо, алгоритмічно дозволяє працювати з дитиною, якщо в неї сталася невизначена ситуація.
І я пройшла навчання, і в тому числі там сертифікат маю, і ми інтегрували ось цей продукт теж в Дінин проєкт, який називався «Дім місце сили».
Угу.
Я його спробувала якби в заняття веселки інтегрувати, і так як для сертифікації треба було провести певні заняття, описати їх, то, ну, в мене вже був такий досвід, і, в принципі, це все можна було потім впроваджувати тут.
Угу. Угу.
Це один такий варіант, ну, це, можна сказати, другий іграшковий інструмент був, тому що там був герой у цієї невизначеної ситуації, це пташка-папуга, і вийшло, що ось там собачка, песик, да, там оця папуга, а потім ми далі, я контактувала ще з така є організація, вони займаються навчанням психологів, називається вона «Генофонд нації».
Угу. Угу. Угу.
І вони теж співпрацюють із Чернівецьким університетом, з іншими організаціями. І от вони оголосили такий курс, який називається спочатку, скажімо так, це було як ідея, яка пов'язана з терапією іграшкою, і вона більш глобально підходить до використання саме м'якої іграшки в арт-терапевтичному процесі.
Угу.
Вони створили такий концепт, як той терапірум, тобто це кімната, яка насичена різними іграшками, і в якій можна обирати цю іграшку і забрати її додому.
Угу.
І вони почали створювати такі простори в різних регіонах і потім проводити навчання, як з цими іграшками працювати. А так як у них дуже велика така колекція, ну, виходила, в тому числі ведмедиків, вони почали вивчати цю тему, так як ну, багато іграшок, які залишаються у дітей, які виростають і так далі, то у ці іграшкові кімнати почали формуватися не з нових іграшок, а із іграшок, які приносили люди або збирали волонтери.
Угу.
І ось ведмедика оця тема, вона зайшла, тому що почали всі, ну, якби хто там працював з цією темою, вивчати, наскільки ведмедик може бути потужним силом, таким символом сьогоднішнього відновлення і міці, яка допомагає від дитини до дорослого.
Угу.
І так як є багато ведмедиків в історії світової культури і взагалі історії іграшок, У них народився такий окремий, можна сказати, курс, який пов'язаний з терапією ведмедиком. І він розрахований на 2 роки, і зараз пройшла перша ступень, і буде ще 4.
Мгм.
І от я якби в першій ступені теж брала участь. І коли я там побувала, вирішила, що на території веселки ми можемо зробити теж таку кімнату іграшкою. Скажімо, не стаціонарна кімната, да, як може у деяких є, бо приміщення використовується для студії, а така якби кімната, яка розгортається, коли треба.
Мгм. Мгм.
І накопичувати досвід в цьому. Це був досвід роботи з окремими групами, які приходили в веселку разово. Це був досвід роботи з дітьми, які постійно ходять на заняття в веселку. І це був досвід роботи в цьому проєкті, де ми працювали з різними інструментами. Тобто і ми використали і песика, і папугу, і ведмедика, і там ще у них були символи роботи зі слоном, бо є така метафора відновлення, особливо в травматичній ситуації, слон та мушля. І теж ми проводили, ну не проводила, брала участь в такому навчанні, і потім спробувала це все теж запровадити.
Мгм. Мгм.
І один з ще, ну це четвертий такий персонаж був, який ми використали, і ще був п'ятий, бо оці організації, що я вам казала, Генофонд нації, у них була дуже велика колекція м'яких іграшок у вигляді котиків.
Мгм. Мгм.
І був такий в травні флешмоб, який присвячений Дню захисту дитини, в якому брали участь оці іграшки, і ми його теж провели по всіх наших групах. У нас було більше 70 іграшок, і ми їх роздали, і в цьому процесі ще взяли участь наші деякі переселенці, які живуть в Полтаві, і одна дівчина, яка сама композиторка і працює в Полтавській і в Харківській музичних школах, вона написала декілька пісень, які присвячені в тому числі і оцим персонажам.
Мгм.
Тобто вона написала і про котиків, і про собачку, і ще про когось, здається, 3 вона написала пісні, і ми їх теж використовували в тому числі в терапевтичному процесі.
Мгм.
Тобто, ну, підсумовуючи,
Мгм.
можна сказати, що останній цей рік, да, навчальний, скажімо так, завдяки цим контактам і вивченню
Мгм.
Впливу різних м'яких іграшок на психологічний стан дітей і прийому відновлення, да, які в поєднанні з арт-терапією, тому що не можна сказати, що ми там використовували тільки іграшку, да, то в поєднанні з іншими інструментами, там казкотерапія, метафоричні карти, там малювання, різні, ну, ігрові інструменти, можна так сказати, тому що ми теж це комбінували.
Мгм. Мгм.
Ми побачили, ну, досить такий ефект від цього, і я провела декілька сесій, коли діти забрали іграшки додому, і навіть, ну, вони мені запропонували такі трансформаційні процеси, як ну, якби перероблювати іграшки і перетворювати їх. І коли діти приходили під час проєкту, і там було дуже, ну, там за соціальним складом діти були абсолютно з різних інклюзивних категорій.
Мгм.
Це не тільки діти з інвалідністю, а там були діти загиблих, діти з Бахмута, діти з деокупованих територій Київської області.
Мгм. Мгм.
І декілька було таких випадків, коли я віддавала, наприклад, іграшки дітям, і потім бачила, як вони, ну, з радістю трансформували, змінювали і потім забрали додому ці іграшки. Це були ось такі заняття з дітьми, на яких вони опановували ці техніки, і паралельно були психологічні заняття, те, що я проводила, да, наприклад, Діна арт, а я там психологічні, трошки були там ще, ну, підготовка до зйомки з точки зору там акторської, ну, це не дуже масштабно було.
Мгм. Мгм. Мгм.
От, потім окремо були зустрічі з різними людьми, мотивуючі такі зустрічі. Наприклад, це парамедики, там, Герої України, там різні люди, які працюють там як представники цих надзвичайних ситуацій.
Мгм.
Да, і от вони просто якби надихали своїм прикладом дітей, там, як там, допомагати в критичній ситуації, як загалом ставитися до своїх обов'язків.
Мгм.
Да. З точки зору постійної роботи я працюю директором Державного науково-методичного центру змісту культурно-мистецької освіти. Це установа, яка займається розробленням змісту освіти і роботою з представниками ну, нижчої ланки сфери мистецької освіти. Мається на увазі це початкова освіта, мистецькі школи, мистецькі ліцеї і фахова передвища освіта.
Ми працюємо, розробляємо зміст освіти і також працюємо з різними, ну, скажімо так, заходами, які спрямовані на вивчення методів, методики, яка формується, вивчення мистецьких дисциплін, передачу досвіду і підвищення кваліфікації. В цьому навчальному році, який минув, 23-24, враховуючи весь контекст, соціально-психологічну обстановку, маючи на увазі, що приблизно, ну, за нашими такими викладками, 3000 людей, вони припинили працювати в цій системі, більш 100 шкіл знаходилися або на окупованій території, або в переміщеному форматі, або зруйновані, ну, за даними Держмистецтва, це установа, яка ну, моніторить цю всю обстановку.
Угу.
Ми порадилися і вирішили, що будемо проводити такі програми, враховуючи те, що в підвищенні кваліфікації є такий пункт для того, щоб людина атестувалася в професійному плані, який говорить про те, що в сучасних умовах необхідно розвивати психологічні компетентності. І так як ця норма є обов'язковою для представників нашої галузі, а різні навчальні програми, які існують, вони не враховують контекст, да, що ми мистецька освіта, ми вирішили розробити власну освітню програму, яка могла б підтримувати інформаційно наших колег.
Угу.
І ця програма була запроваджена в контексті онлайн по бажанню як разові або як систематичні заходи. Тобто були такі і такі треки.
Угу.
Якщо ви хочете разово, то ви приєднуєтеся раз на місяць, така зустріч відбувалася.
Угу.
Якщо ви хочете в системі, ви можете кожного місяця працювати над будь-якою темою, яку ми пропонуємо, і в кінці якби накопичити всі компетентності в один кредит, це 30 годин. Ми пішли по такому шляху і об'єднали ті теми, які дотичні і цікаві нашим колегам. Тобто, якщо вони працюють з мистецтвом, то ми мистецтво і пропонували. Тобто це арт-терапевтичний напрям, але, скажімо, він так приломлений під кутом їх професійної діяльності.
Угу.
Тобто, наприклад, ми намагалися дати таке меню для всіх викладачів, які працюють в різних класах, від музикантів до хореографів. Тому у нас були зустрічі з кольоротерапії, музикотерапії, лялькотерапії, плейбеку, фототерапії, казкотерапії, тілесних практик, бібліотерапії і медіатерапії, як таких більш універсальних. Даючи такий контент, ми намагалися робити акцент в першу чергу на самопідтримці. Тобто, ну, ідея така, що здорова людина, вона не нашкодить іншим. Тобто, якщо, ну і плюс психологів багато, але на всіх не вистачить. І якщо ти педагог, то ти повинен сам себе налаштовувати і вчити. І так як ти працюєш в системі людина-людина, ти повинен показувати професійні компетентності, працюючи як з колегами, так і з дітьми, так і з їх батьками, і налаштовуючись на роботу, вміти від налаштування до відновлення. Володіти цими прийомами, особливо якщо стосується в твоєму мистецтві. Багато з людей, які долучилися,